І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Я дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні у нас на обзорчик буде ось такий от LEGO набор по серії LEGO Monster Fighters 2012 року. Наборчик, про який я дуже давно мріяв, тільки як появилися картинки в інтернеті, що LEGO анонсувало цю неймовірну серію про охотників на монстрів. І ось нарешті я його прикупив собі. Так, він в мене БУ, але це не важливо. Коробки в мене нема, зато в мене практично фігурки в ідеальному всі стані. Продавець мені також предоставив інструкцію, яку ми зараз з вами подивимось. Ось така от інструкція. Артикул набора 9461. Самий менший наборчик з серії. Ось тут ми збираємо фігурки. Тут дуже класно. На кожній сторінці ми маємо повний місяць. Далі ми складаємо наш цікавий наборчик. Ось як це виглядає. На кінці, по-моєму, що реклама Лего Клуба. Перечислюють всі детальки. Дуже шкода, що тут на задніх сторінках нема картинки зі всіма наборчиками, але це нічого. Ось попередження, щоб не стріляти по очах. Ну, це вже як вийде. Ладно, на інструкцію ми подивилися. Давайте ж подивимося на мініфігурки і на постройки в цьому наборі. Давайте ж ми почнемо з хорошої сторони. І на хорошій стороні у нас фігурка Френк Рок, один з охотників, один з п'яти охотників на монстрів, який вирушив на місію по ловлі болотної тварі, Swamp Creature або болотне чудище. Але в більшості він за лунним каменем відправився. Ось така от офігенно продеталізована фігурка. Фігурка 2012 року. Як бачите, ні тріщин, ні царапин, практично нічого немає. Отут видно на принті, як хутро йде. Така маленька царапинка, але це нічого страшного, до цього не треба придиратися. Офігенні принти, в нього така брудна майка, якась байкерська жилетка. Тут ми маємо залізні наколінники, ланцюг. Тут якісь патрони, можливо, до його пістолетів, револьверів. Йому ще бракує парочку татуїровок. Фігурка має дуже екстравагантну зачіску. Два вирази обличчя. Тут він вже такий потрьопаний життям. Він вже відібрав цей лунний камінь і задоволено вертається додому. Офігенна мені фігурка. Ой, ой, ой.
Давай-ка, братанчик, ти не будеш падати. І фігурка, заради якої купляють в більшості цей набор, купляли в 2012 році, яка попадається тільки в цьому наборчику. Болотне чудіще. Я коли перший раз побачив цю фігурку, я безмежно закохався. Він мені, якась ностальгія мені навіювала іменно на болотну твар з мультсеріалу Скубіду. Чи це було Скубіду шоу, я навіть якийсь фільм, по-моєму, про Скубіду був, там, де головний злодій. Там була якась відьма і болотна твар. Офігенна мені фігурка. Наявності має стандартну голову. Звісно, виглядає він вообще стрьомно. Таке вночі побачити, це, ну, чисто обісратися можна. Ось така одна частина голови, яку ми можемо собі надягнути. З зброї в нього коп'є. Офігенні принти. Тут він такий худорлявий, худощавий. Задниця прикрита водорослями. Десь спереду прям так нормально прикрили. Він весь в лусці. Такий от людиноподібний підводний монстр. Офігенний. Давайте ж подивимось на постройки. Першим подивимось на постройку Френка Рока. Це ось така от воздушна подушка своєрідна, такий от катерок. Як ви знаєте, наприклад, в штатах Луїзіана, Америка, там де доволі багато озер, болотів, то ось люди можуть передвигатися на довгій відстані ось на таких от подушках. Може, ви бачили в фільмах також це багато де появлялося. Це своєрідна така моторна лодочка, до якій присобачили дві шашки динаміту. Ось тут ми маємо таку і таку ракетку світла. Тут самі револьвери нашого Френка Рока. Шкода, що запасного не було, хоча в наборчику новому запасний є. Ось тут імітація води. Це гарно придумали, це ще для того, щоб він може скользити, прям навіть на столі. От блін, чого ти ж падаєш, падлюка? Рычаги управління. Доволі класна постройка. Турбіна. Ну як турбіна, пропелер. Звичайно, ви можете це спустити на деталі, але нащо? На полочці він дивиться доволі гармонійно. І одна з основних постройок — це такий монумент, де наша болотна твар ховає свій лунний камінь. Ось такий от камінь. Лорду вампіру потрібно таких 6 чи 7, щоб запустити свою машину і нарешті Щоб настала вічна ніч, закрите сонце на віка. Офігенна деталь, в дитинстві дуже про неї мріяв. От нарешті получив. Дуже мені це подобається. Тут доволі непогані аксесуари. Ми можемо отримати жабку. Ніколи не мав деталі жабки, це в перший раз. Бум, офігенно. Така от вже дохла риба, якою наша болотна тварь, напевно, хочеться поживитися, собі чисто відклав на потім. Парочку деталей таких, водорослі цікава деталь. Це можна якось більше розробити, якщо у вас є свої деталі. Але як для маленького наборчика, я думаю, вам більше і не треба. Тільки включайте фантазію і бум, ви взлетіли. Ось такий обзор у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на що ви хотіли, щоб я зняв обзор. І бажаю всім мирного неба над головою. Покеда, братва!